Коломийський пласт пишається тим, що його історія співпадає з історією виникнення та розвитку цієї організації у світі. Липень 1912 року перша письмова згадка про мандрівку наших пластунів. На сьогодні станиця Коломия це два курені хлопчачий та дівочий, а також новацтво діти від 6 до 11 років. Там нараховується приблизно 70 осіб. Коломийські пластуни активно презентують свою організацію у школах та бібліотеках, щоб поповнити лави новим членами основна мета пласту це всебічне патріотичне виховання. Нам часто закидають, що пласт є занадто політична чи занадто релігійна. Ні, це неправда, тому що ми є всебічного виховання. В нас виховує, ми виховуємо дітей і в націоналістичному, досі, і в патріотичному. Тому що один з обов'язків пластуна віра Богу Україні. Коломийським пластунам є чим пишатися. У 1998 році на всеукраїнській орликіаді у Рівному зайняли друге місце. А вже за рік на таких самих змаганнях у Львові вибороли першість. 12 років тому курінь дівчат посів перше місце у номінації Художній виступ не пасе задніх коломийських організацій і у спортивних змаганнях. 2004 рік перемоги дівчачого курення у всеукраїнській спартикіаді. станицю знають в Україні та за її межами. У Коломийському пласт. У відродженому Коломийському пласті я із 1994 року. Тоді, в березні місяці, я вперше відбула пластові вишків і познайомилася з цією організацією. Хоч звичайно на те, щоб дізнатися, що таке організація пласт, щоб уже так поближче зрозуміти, що це є. Мені пішло добрих два е, роки. Зараз про пласт, по-моєму, не знає тільки той, хто є лінивий, тому що дуже багато і друкується газетних матеріалів про пласт, і дуже багато. Інформації про пласт є і в нашій на нашому коломийському телебаченні, на обласному телебаченні, тому хто хоче знати, той знає. Дівчата та хлопці із Коломийського пласту захоплено розповідали про діяльність своєї організації. Кажуть, що тут збагачується і духовно, і фізично. Ми займаємося, їздимо на табори, так само допомагаємо там. Збираємо кошти. Тепер було збирали кошти на пам'ятник пластунам, які не зламали по своїх присяг, які будуть стояти 12 квітня в місті Івано-Франківськ. Пласті я близько 4 років вже багато чого дізнався за ці 4 роки, багато де побував. Тут в мене є візначки, де я був на яких акціях, таборах. Ми вчимося, дуже багато чого, виживати в природі. Ну і в нас з'являється більше нових друзів, нові знайомі. ну... Наприклад, цього року у нас був корінний табір, і наш корінь став такою великою дружньою командою. Ну, сім'я. Тож також ми протягом року їздимо на різні акції, там ми більше вчимося теоретичного пластування. І там ми можемо познайомитись з більшою кількістю з усієї країни. Всім здається, що це дуже важко, хоча насправді це ну. Ми, ми готувались до цього, ми протягом року готувалися до цього, в нас було теоретична, а вже табір, це практика. Якщо так не знати толком, що тут робиться, то може це якось боїшся цього, але це насправді дуже весело. Слухали пластунів запрошені гості. Це учні районних шкіл та Коломийської гімназії. Така зустріч у центральній районній бібліотеці відбулася не вперше. Віталія Васильчук, Андрій Гращук, програма події.